Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати дуже крутий апарат. Називається Лохотрон Кал шістдесят H F. Е, Ці апаратики, я так трохи нагуглив. Вони, в принципі, продаються на AliExpress. Ну, думаю, ще місяць, два-три, може чотири місяці і будуть вже, наверное, торгувати наші бариги. Циферка шістдесят, це, знаєте, так, інтуїтивно комусь підказує, що це шістдесят ампер. Навіть циферка отут шістдесят А підказує, що це шістдесят ампер. Ну, знаєте, то як ото кажуть, є глазомір, так у мене є такий, знаєте, рукомір. Як ото, знаєте, на, ще на металоприйомках є кран-балка з вісами. Так і в мене рука. Я так от беру, хоп, і чую, ні, шістдесят ампер тут не буде. тридцять, ну максимум сорок, ну ніяк не шістдесят. Вон, бач, даже, даже кіт сумнівається, що буде шістдесят. Вот. Е, так-то, конечно, блищить. О, видиш, то, що сумніваючийся ще один. Блищить тут дорого-багато. Рукавчик у нас тут, як будто би в такому, знаєте, псевдобрезентовому презервативі. Тут все приятно лежить в руке. Ну, до речі, стоїть зауважити, у обзорщиків там горелка була похуже. Ну, ця теж, я бачу, що вона якимось своїми параметрами не бл-, не блеще. То що апарат новий. Дядько його купив, включив, щось кряхтить, пердить, каже, не варе, каже, розберись. Дивіться, що видно, що він не... Та ну підожди ти, котяра. Ля, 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 збиває мені камеру. Ну, мордяка. Ля. Лізе прямо, гаркотить тут. От. Тобто, дивіться, дядько ще не попрацював, а вже оцей твердосплав згорів. Тобто це каже, либо це не твердосплав, либо взагалі якась фігня. От. Е, маса тут у нас кабельок цей. Тут десь я бачив, он написано шістнадцять. Ну це таке шістнадцять, що воно, бачите, рукою стирається. А перетином воно як, як десяточка. Ну, це ще не все. Тут же ж у нас, ну, все як, як, як має бути на крутому апараті. Це ж у нас медь високої очистки. І знову ж таки, це не все. Дивіться, який тут розйом. Я ніколи такого не бачив. Оце воно, бачите? Тобто стандартний розйом отакого габарита. Це ось він. <laughs> Це якийсь муляж.
От. І я не знаю, латунь це чи ні, бо воно взагалі ваги ніякої немає. Його так хоп! Відкриваєш. І, знаєте, зразу пригадуєш дев'яності роки. Бо хто мого віку пам'ятає, да? В вісімдесятих у нас яка була аудіоапаратура, магнітофони там були або вітчизняні, або японські. Тобто у кожного були свої особливості там. Ну, культура, культура виробництва була, в принципі, нормальна, що у тих, що у тих. А в дев'яностих до нас поїхали, пам'ятаєте, ті Асакі, Кавасакі, Панасаунди. Оце щось мені нагадало то, те. Все воно, знаєте, таке холодцьове, все воно таке, знаєте, он, фільтрик на одному болтику, все таке, знаєте, ну, блін, холодець якийсь. З самого початку, коли я його в руках крутив, думаю, стоп, а що ж вентилятор з'їхав? Дивись, як вбок. Чи думаю, чи нова пошта побила, так не гаркотить. Потім розбираю. А воно вон, що, дивіться. Тобто це, виходить, це корпус якийсь уніфікований. Ну, там підзварювальні апарати. Вони почали сюди тулить плазморез. А ви ж знаєте, плазморез підрозуміває клапан. От. Втулили клапан, вентилятор не стає. І, в общем, вони його якось там зажали між платою і клапаном. Ну, не знаю, він прикручений чи ні. Ну, <laughs> в общем, не випадає, і на том спасибо. От. Ну, це понятно, да? Це наш повітряний трансформатор високовольтний. Ну, стоїть зауважити, да, це, звісно, може він тут і не зовсім акуратно зроблений, але працювати він буде, на відміну, як пам'ятаєте, в тих ламах та в притонах було, то що постійно пробиває. Тобто це, звісно, працювати буде. Ну і осцилятор тут він, звісно, на соплях стоїть, але так, зроблений, буде він працювати, нормально все. Тобто по цьому питань не, нема. Ну, по потужності, як я вам і казав, що ну, шістдесят ампер тут не буде. От. По схемотехніки, ну ми, звісно, ще ми його з вами розберемо, подивимося. Там он у нас чотири транзистора і чотири діода. Ну, це треба розбирати, дивитися. От. Тут ця ізоляційна подкладочка, все ось. Тут все як має бути, на спермоклеї була приклеєна. От. Що мені отут сподобалось, бачите, ці просічки між ножками. Тобто це засирай, засирай, вообще під зав'язку засирай, тоді воно тільки прош'є. От. По виходу, звісно, ну, блін, чотири діода, ну, на мій погляд, це дуже мало. То що, ви ж розумієте, що у нас же ж трохи інакші режими тут, чим в зварювальному апараті. Тобто, чим більш високовольтний діод, тим на, він на менший струм розрахований. Тому, звісно, якщо чотири діода для зварки, по сучасним меркам це достатньо. Ну, для плазмореза, я думаю, що сорок ампер, да, сорок ампер повірю. Далі, далі у нас іде от, тут у нас схема підрозуміває два дроселя, ну десь один дросель загубився. Тобто там он, там он стоять перемички. Ну воно ж, знаєте, дорога з Аліекспрес дальня, десь трусило, витрусило, десь випав. Тому один дросель. Е, плата керування, ну ще, звісно, ці проводки ми всі соплі знімемо, приберемо, подивимося. Вона, звісно, мені нагадує, як ото пам'ятаєте, в I G B T трьохетажках. Можливо, така. Вот. Е, діодний місток тут, ну, я вам тут не покажу, бо воно там з краю і буквально там зовсім зовсім трошки видно п'ятдесяточка. Тобто діодний міст, звісно, ну, п'ятдесятиамперний, це, це лайк. А от по конденсаторам я тут щось взагалі ні хрена не пойму. То що так от, перший погляд, знаєте, так, хоп, так, чотири жирні банки, все, питань нема, лайк. А потім дивлюсь, так ці банки, вони двісті п'ятдесят вольт, дві тисячі двісті мікрофарад. Три банки. Четверта банка тисяча п'ятсот мікрофарад, двісті вольт. Що це за коленкор? Тобто, якщо допустити, що дві, ці дві банки впослед і ці дві банки впослед, ну по цим питань нема. Так а ці ж різної ємкості. Як так? Причому там прямо, тобто це не то, що десь, знаєте, це хтось десь в сараї його сам впаяв. Ні, це заводська пайка. І воно по схемі видно, що, ну, тобто по окольцовці, що він тут, ну, з завода стояв. І двісті, дві тисячі двісті мікрофаради такий маленький. Ну, якби це він був на п'ятдесят вольт, ну я повірив би. Ну, двісті п'ятдесят вольт, ну, мене терзають сумніви. От по-любому, який-небудь хейтер чи власник отакої балалайки вже схватився за клавіатуру і давай топтать мені гне-, гнівний комент. Що ти тут нічого не розумієш, що, що ти там таке кажеш, який лохотрон? Воно ж називається plazmArgon! Ну, осо-, для тебе особисто я, я поясню. Людина недалека побачить о-, о-, оцю, оцю, це слово і подумає, що цією шарабайкою можна варити аргоном. А тепер дивись сюди. Оце страхіття, бачиш? Це новічок варив профапаратом. Понятно, що любий сварщик зараз скаже, що це позор. Но це робилось профапаратом ай сі ді сі едунчиком двохсотим. Це була перемінка.
А це була постоянка аргон. Це мої були такі про-, п-, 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 перші проби пера. А представ, що ти навариш не профапаратом, а своїм плазмокалом.
Це дійсно якась магнітола із дев'яностих. Де потрібен шлейф, ну скільки, ну сантиметра чотири, вони ліпили сантиметрів п'ятнадцять. На вентиляторі так само, там потрібен провод, ну скільки, ну хай п'ять сантиметрів, він двадцять. На клапані тут взагалі, он дивіться, тут, мабуть, клапан із заводу йшов з куском півметровим провода. Вони так і то розйомчик приліпили на краю, оце морських вузлів наплели тут і хай висить. З оцим ось проводочком, це тут вони щось на платі не вгадали, бо двадцять чотири вольта тут, а зарядна релюшка там. Потім щось, видимо, ліпили, ліпили, хоп, а вона ж дорожок нема, а як же ж її запитати? Ото кинули отаку перемичку. Його і розбирать одне задоволення. Все на вірьовочках, на зав'язочках якихось, плату хрен ти сюди витащиш. Тут от я що додивився. От тут є середня точка у конденсаторі. Оце бачите? Цілком можливо, що це спроба зробити його, як там, мультинапряження, ну, щоб він ще працю-, ну, працював як від двохсот двадцяти, так і від ста десяти вольт. Типа як, типа як ото, пам'ятаєте, були та старі блоки живлення комп'ютерні. Е, тим більше десь мені щось здається, що я десь таке бачив, чи на Алі у них там було помічено. Ну, не знаю, ну сто десять вольт це де? Це в Америці. Ну, щоб на цю балалайку американець позарився, ну, я щось, щось сумніваюсь. Вот. Діоди у нас тут вот такі от стоять. Тобто тридцять ампер, шістсот вольт. Вони у нас образують тут повний міст, ці чотири діода. Так от ми працюємо. Ну, дросельок я вам уже показував. Транс тут, в принципі, нормальний такий. По трансу взагалі питань нема. Єдине, що оце тут стоїть поруч нього оцей осцилятор, і він тут, тут тре і протирає ізоляцію наскрізь. Ну, тільки того, що він тре своїм боком там, де в нього ні дорожок, нічого нема, ну, як на мене, це, це неправильно. От. Ну, а дросельок тут бачимо, да, що перетин тут десь, ну, скільки, ну, тут максимум два квадрата. Ну, через два квадрата ганять сорок ампер, ну, така собі затія. Я думаю, йому жаркувато буде. Транзистори тут. Питався їх роздивитися. І так, і так. Давайте ще ви подивитесь.
В общем, це щось, щось наждачком збите. Що тут було, не знаю. Ну, зараз тут як будто би це Fuji транзистори. Як будто би, но ви ж розумієте, що завод Fuji, він наждак-, наждаком не збиває маркировку, а потім ко-як не наносить. В общем, тут виходить, як будто би Fuji, і маркировочка їх сімдесят п'ять G шістдесят H D. Там нарощені чи ні ножки непонятно, ну, лужені вони аж під сам корпус, но це ж знову ж таки навіває сомнення. Блок живлення, в принципі, тут класичний, по ньому питань немає. Єдине, звісно, це, що маркировки на трансі нема. Це, звісно, засмучує. Бо якщо він здохне, а він коли-небудь обов'язково здохне, де ми його будемо шукати, невідомо. Тим більше у нього, бачите, тут от якась зроблена доп. Обмотка. Оце ось. І я так розумію, тут є невеличкий ланцюжок, це, мабуть, є тут у нас гальванічна розв'язка. Тобто розв'язка курка. Ну, понятно, що це однозначно лайк за таке рішення. От. Чогось вони резистор оце рішили на розйому поставити. Для чого, непонятно. Це ж лишні розходи при появі, все. Ну, зробили чогось так. По платі керування я тут намагався роздивитись. Наче це стандартна платка з ай джі бі ті трьохетажки, тільки в ес ем де виконанні. Єдине, звісно, що тут шимка, вона запиляна. Так, перший тест ми зробимо на баласті, щоб подивитися його реальні показники. Ось мінімум у нас там десь ампер двадцять, максимум, максимум сорок ампер. Ну, я більше від нього не очікував. Ну, стоїть зауважити, він із мережі, в принципі, небагато бере. Тобто тут мій амперметр при роботі з інверторною технікою трохи бреше. Тому десь він бере не, не, не двадцять п'ять, а десь може ампер двадцять бере. Так що, в принципі, небагато. Щас давайте подивимося, і що він в роботі покаже. Різати ми будемо з вами. Тут у мене така от железка є із этих самих железнодорожна. Оце ми будемо її зараз з вами кромсати. Рукав короткий, не достає до моєго сто амперного бревна, прийшлось двигати.
Та що, я думаю, нормально він ріже. Так. Давайте і ви подивитесь. Причому тут метал у нас десь міліметрів сім товщиною. А цей хвостик, наверное, міліметрів десять. Ну, попробуємо його пошмалити. Ну що, нормально. Шурує як має бути. Хай всім щастить, до нових зустрічей.
А оце ось означає, що електрод гівно. Тобто нема там вплавлення твердосплава. То що скільки ж ми тут порізали? Трошки погралися, він уже он як виплавився.